Добрий день, вітаю всіх на каналі Техніка Поля. По-перше, хочу подякувати всім, хто підписується на наш канал, хто не підписався, обов'язково це зробіть. Дякую всім, хто лайкає наші відеоогляди. Чим більше лайків, тим більше людей нас побачить. Для вас це не дуже тяжко, а для нас це дуже приємно. Також коментуйте, робіть репости, діліться даним відео між знайомими. Також під кожним відео і під даним відео буде посилання на сайт компанії, де ви зможете передивитися і оглянути дуже великий вибір сільхозтехніки всесезонної та запчастин до агрегатів. Також додаються шини, мастильні матеріали від компанії Mobil, акумулятори виробництва Болгарії. Дуже актуальна нитка для прес-підбирачів в даний момент сезон пішов, так що звертайте увагу. А сьогодні у нас буде ознайомлення з нашим майданчиком, що на даний момент актуально і що в даний момент на ньому знаходиться. По-перше, нагадую, дуже великий вибір по шинам. Це у нас і для КАМАЗів, і для прицепів, ось тут, і для КРНів, культиваторів, також для тракторів ось такі великі. Диски для сівалочок зернових, вузькі і широкі. Також шини на маніту, телескопічні навантажувачі, на імпортні плуги, також ось такого плану шина. Для прицепів П Т С чотири, шість, вісім тонни. Також великий вибір у нас шин для вантажних автомобілів. Ведучі, задні, рульові, великий асортимент, різні візерунки ось такого плану. Потім йдемо, нагадуємо, що у нас на майданчику є два нових трактора від компанії Юто, модель сімсот п'ятдесят чотири, сімдесят п'ять кінських сил. Потім іде у нас трактор від компанії Mahindra дев'яносто п'ять два нуль, дев'яносто п'ять і сильний. Обидва трактори заходять між міжряддя для прополки на в полі в роботі. Також у нас культиватор без, без підживлення, без банок. Він також може комплектуватися із банками від компанії Elvorti. Ось так він виглядає. Також є навісна сівалочка зернова, варіаторна два і сім від компанії деметра. Роторна косілочка Лісіцьких виробництва Європа. Народна борона навісного типу є і причіпного А Г Д два один. Звертайте увагу. Протруювач Насіння гібридів на двадцять тонн. Також йдемо далі. Е, ротаційна борона від потужного завода потужної техніки від Мороза. Це у нас шестиметрова гідравлічна навісна з такими опорними колесами. В комплекті йде додаткове сонечко робочого органу. Також у нас є лієчка, розкидач на п'ятсот кілограм. Бункер у нас пластмасовий. Також у нас йде навісний оприскувач шістсот літрів, штанга шістнадцять. Також йде у нас причіпний оприскувач дві з половиною бочка, штанга вісімнадцять, теж в наявності. Звертайте увагу, він йде у нас з трьохпозиційними форсуночками для оброблення касу. Також у нас дуже класна штука, каточок ка зе ка шість для прикачування і збереження вологи. Ось так він виглядає. Йдемо далі. Ось такого плану неповоротний кран-маніпулятор на задню навіску ем те зе. Півтори тони він піднімає. Неповоротний. За ним іде такий же самий тисяча триста кілограм піднімає. Він іде у нас поворотний. Градус повороту вліво-вправо виконується за допомогою гідроциліндрів, складає сто двадцять градусів. Також має такі лапи, кріплення ззаді для розкидача. Оце тут, я вибачаюсь, тут причіпляється у нас трактор, а ось тут уже кріплення йде для під'єднання розкидача на тону і також має фаркопчик маленький. Є відеоогляд на цей агрегат на нашому відео, на нашому каналі. Також іде у нас е, зерномет на сто двадцять, зет ем сто двадцять модель. Також у нас іде очисна машина О В У двадцять п'ять з трімером. Є по наявності лущильник п'ятиметровий. Крила складаються за допомогою гідроциліндрів. Також ось у нас причіпний чотири з половиною metal-fach від компанії metal-fach. Причіпний також лущильник європейського гатунку. Також є у нас до фронтальних навантажувачів два вида вил для піддонів. Ось так вони виглядають. Зелененький один, один чорненький. Також крюк для фронтального навантажувача для підняття бігбегів. Фронтальні навантажувачі Ві- Ось такого плану Україна. Є невеликі на тонну. Це все навантажувачі йдуть на М Т З. Відеогляди є на нашому каналі. Ковши йдуть ось такого плану для загрузки бігбегів. Один на тонну триста, інший на дві тисячі двісті. Під телескопічний навантажувач Маніту. Ковш для навантажувача Дієчі по кріпленню, може, хто шукає. Також під Маніту ковши земляні. Ось такі глибокі. Це вже у нас ідуть ковші для фронтальних навантажувачів, ті, що встановлюються на М Т З. Ось так вони виглядають. Вони є у нас на огляді на нашому каналі. Також великий вибір по сівалочкам. Сівалочка на першому плані це у нас від компанії Elvorti Vesta Profi. В повній комплектації, сигналізацією, з транспортним, з комплектами дисків на чотири, чотири комплекта стоїть, збільшений бункера, зернові, тукові. Також у нас іде е, турецька сівалочка дискова, пневматична, точного висіву технічних культур е, від компанії Оздуман, восьмирядкова, вона йде по мінімальній технології. Також в комплектації встановлена вже сигналізація. Трошки пізніше дам відеоогляд більш детальний на цей агрегат. Він є у нас, але більш детальний я зроблю чуть пізніше. Також у нас є сівалочка пропашна від компанії, від світового бренду Gaspardo Італія. Вона йде у нас анкерна, дуже класна, дуже точно сіє. Хто не брав, користувався, чи нову купляли, чи беушну. Дуже класний агрегат, так що звертайте увагу, сівалочки вдосталь і по мінімальній технології, і по традиційній. Так що звертайте, пишіть, лайкайте, підписуйтесь на наш канал. Також у нас є красунчик ось такий у нас, це у нас Х Т С. Мотор Ямс восьмерочка, шестирядний радіатор, навіска йде двохциліндрова європейка, кабіна нова, панелька також нова. Кабіна йде з кондиціонером, він повністю реставрований, пройшов повністю реставрацію, оновлене все, так що звертайте увагу. Також у нас є ось такі Ось звертаю увагу, якщо хто не знав, також є у нас на продажі генератори різних типів, різних модифікацій. Є у нас подрібнювач гілок бензиновий, автономний. Також сівалочки у нас УПС-очки двохконтурні від компанії Деметра, червона, від компанії Фаворит, трошки кращої якості, УПС двохконтурна. Також від компанії Фаворит у нас сівалочка пропашна точного висіву з е, аналог gaspardo mtr, це Venza Pro, восьмирядкова. Вона йде дискова по мінімальній технології. Вона також є у нас по наявності, так що звертайте увагу. Ось вони у нас всі красунчики, красуні на нашому майданчику. Йдемо далі. По культиваторам. Культиватори ка пе ес типу ка пе ес навісний трьохметровий від компанії Деметра, стійка Білота, лапа білотовська з каточком і з пружинними боронами. Вони всі регулюються по висоті, по куту атаки. Легендарний Вепер чотири двадцять від компанії Terfed Біла Церква. Всі його знають, він іде причіпний, теж дуже класно працює. На нашому каналі є відео, як він в роботі в полі. Зверніть увагу, заходьте, дивіться. Тандемні каточки зубчасті, винтові, шлейфова, вирівнююча доска за каточками йде. Він йде з транспортними колесами, причіпний, з колесами, які задають глибину. І ось таким кронштейном вони скопіювали з імпортного культиватора Wilrich. Блочна система з двох пружин. Ось так вона виглядає. Дуже потужно працює, не виходить, ніколи не ламається. Показує дуже гарні результати, відгуки е, тільки позитивні по вепру. Також від компанії Цеховик з Кропивницького ось такий культиватор ка пе ес причіпного типу. У нього також стоїть стійка білота, лапа білота, високі колеса, вони у нас по розміру йдуть дев'ять точка два нуль шістнадцять, дуже високі в транспортуванні, коли переїжджаєте між полями. Е, посилена рама, бачите, арочка зварена по всій ширині, це чотирьохметровий. Він трошки важче йде за всіх, але держить каркас. Також йде з робочими органами е, пружинні борони в тандемі і каточок трубчастий, він винтом закручений. І е, він від інших відрізняється. На, на нашому каналі також є відеоогляд на нього більш детальний. В нього є слідорозрихлювачі ось такого типу.
Так, далі у нас іде чотирьохметровий культиватор від компанії А Р К. Також він йде на стійки Білоті, лапа Білота. Такого ж плану тандемні пружини і трубчатий загортач, ой, каточок трубчастий. Але тут ось до порівняння труба, яка товста і товстостінна, тут більш така тоненька, так що звертайте, вибирайте. І такого ж самого плану є у нас шестиметровий розкладний культиватор, також від цієї фірми. В наявності складаються крила, такі каточки, прицепне. Також великий вибір у нас по візочкам для е, жниварок. Ось у нас в наявності є одинадцятиметрова, одинадцятиметровий візочок. Ось так він виглядає. Поворотний механізм у нього класний. Ось тут е, такі шарнірчики. Дуже класно поворачує, практично розвертається на місці. Ось так він виглядає. Буде в дальнішому, в подальшому буде огляд на нього. Також є у нас простенькі візочки на ось таких простеньких газелівських е, колесах. Ззаді тандем колес. Також є соняшникова жниварочка шестиметрова, сім і чотири, дев'ятиметрова при замовленні. Так, йдемо далі. Дуже легендарний апарат. Це у нас універсальний мульчер для подрібнювання валків соломи. Просто в народі його називають просто ракета. Він дуже потужно подрібнює і викидає по сторонам. Відео також є на нашому каналі, де він працює в полі, звертайте увагу. Це у нас йде подрібнювач гілок. Простою мовою це щепкоріз, перебиває на щепу. Потім у нас є ось така дискова борона причіпного типу, ширина захвату три двадцять від компанії Фаворит. Ось такий лущильник трьохметровий від компанії Профістан. Також звертайте увагу, стієчка Білота, диск Білота і закритий ступиця закритого типу. Вона знаходиться позаду диска. Також відеогляд є на, на, на нашому каналі. Лущильник причіпний два і чотири метра також є по наявності. Стійка, диск Білота закритого типу, стоять підшипникові вузли. Ось такого плана лієчка, я вже показував розкидач. Такий же є він е, залізний і з гідравлікою, щоб не виходити. Ось тут такий гідроциліндр.
щоб закривати і відкривати, щоб не розкидало в, в час розвороту. Є ось такий у нас е, залізний на М В Д на сімсот кілограм. І є ось такий дуже в ка- класній ціні зараз. Е, тисяча двісті кілограм розкидач. І ось такий вулкан, також тисяча двісті кілограм розкидання. Е, Відеогляд є на нашому каналі. Також є окремо, можна купити підживлюючий пристрій з рі- рідкими добривами на культиватор К Р Н. Також є на три тонни ось такий под протруювач під загрузку бігбегів. Він іде. Так, переходимо далі. Дуже великий асортимент борін від компанії Агрореммаш А Г Д. Це народна борона. Є по наявності і метр шість, метр шість, метр три, метр і три, метр шістсот, метр вісімсот, два десять, два з половиною. Навісні, причіпні. Також від компанії Ахартехпром є ось такий лущильничок на дисках чотириста шістдесят, стієчка білотовська стоїть, е, підшипниковий вузол закритого типу. Також від компанії Фаворит у нас лущильник трьохметровий навісний в повній комплектації. Палада всім відома від компанії Ельворті на п'ятсот шістдесятому диску. Також, також великий асортимент подрібнювачів. Просто в народі е, їх називають Баба Яга. Е, дуже актуальне, мабуть, е, питання. Якщо хто знає, чому подрібнювачі пожнивних рештків називають Бабою Ягою, то напишіть в коментарі, дуже буде цікаво. Вони у нас е, є шестиметрові, є у нас трьохметрові, ось такі причіпні. Є ось такий три двадцять навісний, буде відеогляд в подальшому. Так, перейдемо сюди. У нас дуже великий вибір по плугам різного типу на високих стійках, на плоских стійках, на круглих стійках, імпортні, українське виробництво. Так що звертайте увагу, чотирьохметрові класичні, трьохметрові класичні, ексцентричні, навісні. Також є оборотні, звичайні, є типу боми, так що звертайте увагу. Також ось у нас є по наявності ротаційні, ротаційні борони. Складна ось такого типу, ширина захоплення п'ять і вісім.
І є дев'ятиметрова ось така від компанії Фаворит. Дуже потужна вона йде гідравлічна. Ось так вона виглядає з іншої сторони. Також є причіпна від компанії Цеховик з ось таким сонечком, робочим органом. Також є у нас, а, також є у нас на продажі Маніту. Хто хоче придбати, на нову не хватає, то дзвоніть, є у нас беушна, також вона у нас продається. Так, пройдемо далі. Також у нас є, є глибокорозпушувач. Ширина захвата шість і один. Це у нас компанія представляє John Deere. Дуже потужний трактор. Для неї треба як мінімально від трьохсот тридцяти, трьохсот тридцяти кінських сил мінімально, тому що дуже потужний із дисками, і з ось такими лапами. Також відеоогляд є на нашому каналі на цей глибокорозпушувач. Ідемо далі. Глибокорозпушувач на класичній рамі П Л Н трьохметровий. Також є від народного бренда глибокорозпушувач і легендарна модель А Г Ч. Хто не чув, один і вісім, А Г Ч два і п'ять. Також від компанії Деметра є, є у нас глибокорозпушувач Дельтаплау, модель Г Р Д сім. Так, ось такого на суцільному брусі є у нас ротаційні також борони різного плану. І також на завершення ставив, у нас є майданчик, в кінці майданчика беушна техніка наших клієнтів, які у нас купляються і яка техніка у них стоїть, вони нею не працюють. Це у нас, по-перше, кукурузна жниварка К М С вісім тринадцятого року. Пошарпана, але в робочому стані. Приїжджайте, дивіться. Лопата для, е, щоб розгортати там землю або горнути на складі щось. Просто легендарний плуг, стійки різні, невисокі, але він до сьогоднішнього дня працював, так що звертайте увагу. Також є у нас дуже потужний плуг Kuhn Challenger. Це у нас п'ять плюс три, ломана рама, можна працювати як п'ятикорпусним, від'єднати, так і восьмикорпусним. Також є у нас навісна щіпка Борін десятиметрова, мульчер два і сім ширина захвату уманський, дуже класно теж старенький, але дуже класно працює і перебиває кукурузу, сонях. Також є у нас Ось такий мульчер від відомого бренду італійського gaspardo. Він просто в шикарному стані. Людина рік попрацювала, небагато гектарів. Так що стан просто ідеально новий. Це у нас модель, якщо я не помиляюсь, зараз я вам зорієнтую, двісті вісімдесят, два і вісім по ширині захвату Торнадо. Ось так він виглядає, навісний. Так що звертайте увагу на наш майданчик. Також є допоміжний майданчик, там дублюючі агрегати. Ось так він виглядає. Знаходимося ми в місті Кропивницький. Дзвоніть, приїжджайте, пишіть. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, лайки, коментуйте. Ну і стаємо до праці.